А ви знаєте, якщо взяти п'ять кілограм курячого філе, промити його великою кількістю води, забираємо зайву вологу за допомогою паперових рушничків або тканевої основи та обрізаємо зайвий жил і прожилки. Ось такі гарні шматочки без жиру, без жилок залишаються. Далі будемо нарізати наше м'ясо, можна руками, але ми вже далі пішли. Замовили ось таку класну машинку для того, щоб було зручно і легко нарізати. Додаємо меду, соусу чилі, французької гірчиці, нітритну сіль, сіль та чорний перець, коріандр. Перемішуємо і залишаємо в холодильнику на ніч. Викладаємо наше м'ясо на решітку і будемо сушити в сушці.
А потім посушити при сімдесяти градусах вісім-десять годин, то отримаємо неймовірно смачні і корисні джерки, які зручно взяти з собою.